Я вітаю вас, любі водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні у нас задачка з дорожніми знаками. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, водій якого автомобіля має право виконати задуманий маневр? Добре подумайте та оберіть правильний варіант серед запропонованих. один. Лише водій жовтого автомобіля. два. Лише водій червоного. три. Обидва мають право. Та чотири. Обидва не мають право виконати задуманий маневр. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю. А ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг впоратися з цією задачкою. Також ще більше подібних завдань я публікую у своєму телеграм-каналі, посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Що ж, а тепер давайте переходити безпосередньо до самого розбору. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали два автомобілі. Водій червоного має намір повернути ліворуч, а водій жовтого розвернутися. Ну і певна річ, що визначаючи, кому можна виконати маневр, а кому ні, ми в першу чергу звернули увагу на знаки. І відразу можна сказати, що водієві червоного автомобіля поворот ліворуч у зображеній ситуації точно забороняється, оскільки це буде суперечити вимогам знаку три двадцять три поворот ліворуч заборонено, який забороняє повернути ліворуч, та знаку напрямок руху по смугах, який дозволяє йому рух з правої смуги тільки прямо. Але більш цікава ситуація з водієм жовтого автомобіля. Згідно до знаку напрямок руху по смугах, йому дозволяється проїхати прямо та повернути ліворуч. А ще розвернутися цей знак також не забороняє. Але ми щойно згадували про знак три двадцять три поворот ліворуч заборонено. Більше того, він ще і тимчасовий, оскільки має жовтий фон, а значить має перевагу перед постійними знаками. Тобто ліворуч на зображеному перехресті тимчасово забороняється повертати незалежно від смуги, в якій знаходиться авто. Але знак три двадцять три поворот ліворуч заборонено аж ніяк не забороняє розворот. Ось що важливо. А тому водій жовтої автівки може спокійно собі виконати задуманий маневр. Мої вітання усім, хто обрав варіант відповіді під номером один. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося, звісно що, за правилами.